Київ у вогні. Вранці двадцятого грудня росіяни вдарили ракетами по українській столиці. В місті прогриміла серія гучних вибухів, палало у трьох районах міста. Без руйнувань та постраждалих не обійшлося. Усі подробиці чергової ворожої атаки розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Росіяни знову тероризують мирне населення України. Вранці двадцятого грудня в Україні оголосили масштабну повітряну тривогу. Вона була пов'язана з загрозою ракетного удару через зліт Міг тридцять один К. Про це повідомили повітряні сили Зе Ес У. Сигнал щодо повітряної тривоги стали масово оголошувати в різних областях України близько шостої тридцять п'ять. Скоро почервоніла уся карта країни. Військові заявили про ракетну небезпеку по всій території України і пуск перших цілей. Всі вони летіли на Київ. Перші вибухи пролунали близько сьомої години ранку. Тоді мер Києва Віталій Кличко повідомив, що у столиці працюють сили П П О, а вже за кілька хвилин стали відомі перші наслідки ворожої атаки.
Сьома година двадцять одна хвилина. У Голосіївському районі внаслідок падіння уламків ракети палають авто. Екстрені служби прямують на місце. Сьома година двадцять восьма хвилина. Виклик медиків у Голосіївський район. Бригада прямує на місце. Сьома година тридцять три хвилини. Один потерпілий у Голосіївському районі. Медики надають допомогу на місці.
Згодом мер Києва повідомив, що уламки впали на дах у будинку в Дніпровському районі. Також сталася пожежа у Солом'янському районі міста. Крім того, загорілося у Шевченківському районі столиці. В Голосіївському пошкоджена тепломагістраль. Тоді ж з'явилися перші кадри із наслідками ворожої атаки. Ось так сьогодні почався ранок у киян.
Ебать, рестораны. Не-не-не. Это мой ЖК. Это мой дом.
Ось прилетіло. Прилетіло на дорогу прямо.
Згодом у мережі опублікували момент прильоту у Голосіївському районі Києва. А це перші миті після ворожого удару.
Как думаешь, что это за жижа? Жить нормально не дают, разбила Нью-Йорк. Братан, в Нью-Йорке тут.
А це вже Шевченківський район столиці. Тут також працюють швидкі допомоги. Вже вкотре по цьому району прилетіли ракети. Близько пів на восьмої ранку роздалися два потужні вибухи. Як прийшли на роботу сьогодні?
Прийшли, як прийшли рано, прийшли, як звичайно, попили каву, прийшли розкладатися, а тут тривога. Тривога, і тут всі злякані, як завжди, ніхто нічого не відкривав. І всі пособиралися і в метро. Тут як бахнуло раз, це всі в метро бігли, вбивалися. Це страшне, просто жах. Це так страшно, що не можеш передати. Сиділи в метро, а в метро як бахнуло, тут з приходу, то всі тікали геть, а туди, туди аж униз. То дуже, то страхіття, не дай Боже. Господи, треба Бога просити, аби Бог святенький, матіночка Божа берегла всю Україну, всіх людей, всій світ. Це така страшна біда.
Але я бачу, ви на роботі лишилися.
Ні, ми лиш прийшли.
Ні, ну в сенсі, що робочий день не закінчили після прильотів.
Та куди? Куди, як тільки почався день? Куди закінчувати?
Але попри прильоти, ринок по сусідству з місцями вибухів сьогодні активно продовжує працювати. Так, розказуйте, як сьогодні вранці було.
Ну, вибухи, два прильоти було. Два прильоти.
А ви що робили в цей момент?
А що, в укриття бігли, що робили? Да. І все неожиданно було так, раптово, бігом. Ой. Да.
Нічого, нормально.
Страхи, страхи.
Але робочий день продовжується у вас, я бачу.
Да, а що ж? Базар відкрили, та й починаємо опять працювати. Це не перший раз таке у нас. Ну нічого, все буде добре. Все рівно буде перемога за нами, да.
Ми вже привикли до цього.
Та вже привикли.
Угу.
За три роки то вже привикли.
Жінку рятували, кажіть чесно.
Да, рятував, бо без неї ніяк. Куди?
<laughs> Ми разом.
Угу.
Вона без мене не тікає, я без неї ні.
А людей багато на вулиці в цей час було?
Да. Багато було у метро, переповнене метро, що й на ступеньках люди стояли. Всі на роботу, всі з роботи, хто куди.
Люди саме на роботу.
Бо саме такий час був, що сьома година ранку всі добиралися на роботи, з роботів. Але все це раптово.
Але навіть попри ранковий обстріл, кияни дуже активно ходять по цьому району, поспішають на роботу і все одно знімають наслідки цих прильотів на свої телефони. Наталя Нагорна, Т С Н один плюс один.
У мережі також опублікували ось ці кадри. Внаслідок сьогоднішньої атаки у Києві постраждав костел Святого Миколая. Через ворожий удар Р Ф там повибивало вікна. Він розташований поруч із бізнес-центром, який також сильно пошкоджений під час ракетного удару. Фото із наслідками ворожої атаки публікували і у Київській міській військовій адміністрації. Там зазначили, що близько сьомої ранку Збройні сили Р Ф завдали комбінованого ракетного удару по Києву. Імовірно, ворог застосував балістичні ракети. Внаслідок цього удару зафіксовано падіння уламків у трьох районах міста. Найбільше постраждав Голосіївський.
В Голосіївському районі пошкоджено офісну будівлю, дорожнє покриття та газову трубу з подальшою розгерметизацією. Загорілося п'ять автомобілів. За попередніми даними, одна людина загинула, ще одна отримала поранення. Інформація уточнюється. За іншою адресою пошкоджено фасад офісної будівлі з послідуючим загоранням на покрівлі. Відбулась руйнація на п'ятнадцятому поверсі. Ймовірно, є заблоковані люди. Попередньо постраждало дві особи, яких було госпіталізовано.
У Солом'янському районі внаслідок падіння уламків виникла пожежа в нежитловій будівлі. Пожежу ліквідовано. Постраждалих не виявлено. У Шевченківському районі також виникла пожежа на території нежитлової забудови. Інформація щодо падіння уламків у Дніпровському районі після перевірки не підтвердилася. За оновленою інформацією від мера міста Віталія Кличка, станом на восьму тридцять внаслідок ворожої атаки сім людей постраждали. Спершу двох із них госпіталізували, а потім мер повідомив, що до лікарні потрапили четверо. Віталій Кличко уточнив, що за інформацією медиків загиблих немає. Однак вже за кілька хвилин стало відомо, що одна людина померла. Про це повідомили в поліції Києва.
Вранці ворог завдав чергового ракетного удару по Києву. Станом на зараз зафіксовано падіння уламків у чотирьох районах столиці. У Голосіївському районі відбулось загорання автомобілів та виявлено тіло загиблого чоловіка, який у момент обстрілу перебував на вулиці. Ще одного постраждалого чоловіка медики госпіталізували. Зафіксовано пошкодження офісних приміщень, а також декількох житлових будинків, внаслідок чого відбулось загорання в одній із квартир, де перебувала матір з дворічною дитиною. Хлопчик не постраждав, матір оглядають лікарі.
За інформацією правоохоронців, у Солом'янському та Дніпровському районах зафіксовано падіння уламків на території району. Є пошкодження в одній з недобудов. У Шевченківському районі виникла пожежа на підприємстві. Близько дев'ятої години ранку мер міста Віталій Кличко повідомив, що внаслідок ворожої атаки і пошкодження тепломагістралі в Голосіївському районі без тепла зараз шістсот тридцять житлових будинків, шістнадцять лікувальних закладів, сімнадцять шкіл і тринадцять дитячих садочків. Бригади «Київтеплоенерго» вже розпочали працювати над ліквідацією наслідків масштабного пошкодження. Очільник столиці уточнив, що кількість постраждалих зросла до дев'яти осіб. Чотирьох з них госпіталізували, один загиблий. У цей час з'явилося оновлення від столичних рятувальників. У Де Ес Ен Ес Києва повідомили, що в Голосіївському районі сталося загоряння п'яти автомобілів. Пошкоджено дорожнє покриття з подальшою розгерметизацією газової труби. Пожежа ліквідована. Тривають роботи по ліквідації розгерметизації труби. Виявлено одного загиблого та одна людина постраждала. За іншою адресою впали уламки, внаслідок чого сталося загоряння в одній із будівель на тринадцятому поверсі. Обвал конструкцій. Вхід на п'ятнадцятий поверх завалено. Лише погляньте на ці фото. Здається, що це кадри з фільму жахів, але це наша реальність. В Де Ес Ен Ес Києва також уточнили наслідки атаки у двох інших районах міста.
Солом'янський район. Внаслідок падіння уламків у трьохповерховій будівлі сталося загоряння. Пожежу ліквідовано на площі п'ятнадцять квадратних метрів. Роботи завершено. Шевченківський район. Загоряння в адміністративній будівлі на площі сто квадратних метрів окремими осередками локалізовано. Проводяться роботи з пошуку потерпілих.
Однак і це ще не все. Вночі російські окупанти атакували Київську область безпілотниками. Внаслідок чергового ворожого удару дронами на території Бориспільського району сталося загоряння складського приміщення площею п'ятнадцять тисяч метрів квадратних. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес України.
На місці працюють сімдесят дві надзвичайники Де Ес Ен Ес та двадцять чотири одиниці техніки. До ліквідації залучено спеціалізовану техніку з Києва, аеропорту Бориспіль, місцеві пожежні команди, пожежний потяг Південно-Західної залізниці, а також автомобілі для підвозу води від місцевих органів влади. Пожежу локалізовано о четвертій годині п'ять хвилин. Загиблих та постраждалих немає.
Сьогоднішній удар по Києву вже прокоментували на Росії. У Мінубивств Р Ф заявили, що це відповідь на нещодавню атаку західними ракетами по Ростовській області. У відомстві стверджують, що завдали удару по пункту управління С Б У, Київському К Б «Промінь» та позиціям З Р К «Петріот». Усе, що ми показали вам раніше, доводить те, що росіяни знову брешуть. Команда T S N ua висловлює щирі співчуття рідним і близьким усіх загиблих через повномасштабне вторгнення окупантів. Росія обов'язково буде покарана і отримає відповідь за кожного українця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски. Побачимось.